Аналітика по фінансам. Сьогодні розповім вам про аналітику по фінансам в KeyCRM, що це таке, як вона рахується і яку користь з неї можна витягнути. Є два типи обліку, так? Управлінський облік і бухгалтерський облік, або фінансовий його ще називають. В даному випадку це саме управлінський облік вашого бізнесу. Що це означає в деталях? Тобто, якщо ми говоримо про бухгалтерський облік, це коли, наприклад, замовлення оформили в попередньому місяці, оплатили в поточному, і ми рахуємо, бухгалтерія рахує її в тому місяці і дні, коли саме клієнт вніс оплату. Управлінський же облік, він інакший. Тобто це коли ми дивимося, скільки в нас замовлень оформлено в цьому місяці, скільки, скажімо, там маркетинг привів нових замовлень чи лідів в наш бізнес цього місяця, і саме по місяцям оформлення замовлення чи ліда, чи угоди зазвичай рахується управлінський облік. Тобто управлінський облік, він, на відміну від бухгалтерського, він чому називається управлінським? Тому що він дає можливість підприємцю приймати управлінські рішення, тобто подивитись, скільки ж в минулому місяці ми дійсно змогли залучити нових угод, лідів чи замовлень, а скільки коштів ми по ним отримали, і далі планувати якісь подальші дії. Тобто ми могли залучити в попередньому місяці багато дуже нових угод, але кошти по ним отримати в наступному місяці. Таке теж буває. Але ж все ж таки маркетингова дія, яка призвела до того, що в нас багато лідів, угод, замовлень, полягає саме і лежить взагалі в попередньому місяці. Тому це важливо рахувати. І в даному випадку це саме управлінський облік. Тобто нагадую, що KeyCRM – це саме CRM-система, це не 1С, це не діловод, це не інші бухгалтерські програми, це саме програма для того, щоб бізнесова програма, щоб ви розуміли з точки зору управління вашим бізнесом, що, де і як, які рішення приймати взагалі. Подивимося, що в даному випадку в нас тут є. Фінансова аналітика в нас будується по місяцям, тобто ви можете по кожному місяцю бачити вартість замовлень, які зайшли, ви можете бачити розділення по кожній категорії, тобто товари, знижки, допродажі, тобто які були зроблені, якщо ви вносили вартість доставки або ж такі речі, як способи оплат, також можна бачити. Тут є і замовлення, тут є і воронки всі, якщо ви ведете в воронках облік і вносите оплати, і також є витрати. Тобто в нас є можливість ввести загальні витрати по бізнесу, ви можете ввести будь-які типи витрат, тобто це може бути навіть оренда офісу чи зарплата, і окремо є типи витрат, наприклад, по замовленню, або ж є типи витрат по джерелам, тобто коли ви на якесь джерело, наприклад, витратили якийсь рекламний бюджет, ну і загальні витрати, такі як, власне, можуть бути доставки, або ж зарплати, або ж оренда офісу і так далі. І якщо ви вносите всі ці видатки, то по результату ви побачите чистий прибуток вашої компанії і будете бачити також рентабельність. Тут демо-дані, на них, звісно, не потрібно звертати уваги, але якби така рентабельність бізнесу була, це було би чудово. Також зверну вашу увагу, що в даному випадку тут є попередження, що обрані джерела з різними валютами, тому результати відображаються в основній валюті CRM. В даному випадку ми бачимо тут значок приблизно. Чому? Тому що в демо-системі є як джерела в валюті, так і в гривні. Якщо ми виберемо певне якесь одне джерело, наприклад, ось у нас Хорошоп, він в валюті гривня, тут ми бачитимемо чисто гривневі показники і дані, які були внесені. Тому, ще раз нагадую, якщо ви заповнюєте всі витрати вашого бізнесу і акуратно ведете CRM-систему, в даному розділі ви побачите повністю управлінський облік вашої компанії, який дозволить вам приймати рішення і робити висновки про ефективність вашого бізнесу. Також, якщо говорити про параметри, ви можете тут обрати більший діапазон місяців, облік сам ведеться по місяцям, а також можна обрати статуси, тобто тут або ж оформлені у вказаний період, або виконані у вказаний період. Що це означає? Якщо оформлені, то це якраз той варіант, про який ми говорили, це коли статистика порахується по даті оформлення замовлення. Тобто, якщо ми дивимося тут статистику червня 2023 року, то в цю статистику попадуть усі замовлення та усі картки у воронках, тобто ліди, угоди, які були оформлені в червні місяці. Якщо ж, наприклад, були картки, які оформились в червні місяці, або, скажімо, в травні місяці були оформлені, виконані, тобто закриті в червні, тоді потрібно вибрати другий параметр – виконані у вказаний період. Тобто, наприклад, ви хочете зрозуміти статистику по замовленням та воронкам, по угодам, по лідам, які були саме вже завершені в травні місяці. Тоді обираємо ось цей статус І система автоматично порахує вже по виконаним замовленням результативність бізнесу. В даному випадку, звісно, потрібно переконатися, що усі замовлення, які є в квітні, травні чи червні, вже закриті. Тобто, якщо у вас там є замовлення, які ще в процесі, то виходить, вони в дану статистику не увійдуть. Тому обов'язково переконайтеся в тому, що всі замовлення з попередніх місяців уже не в роботі, а вже в статусі або виконано, або відмінено. І тоді у вас буде актуальна аналітика. Сподіваюсь, стало зрозуміліше з даного відео, що ж таке аналітика по фінансам, хоча б базово, що таке управлінський облік. Тому користуйтесь, рахуйте цифри і дивіться в режимі реального часу усі показники вашого бізнесу.